Привіт-привіт! Ви на каналі Освітній Простір. Сьогодні ми приготуємо бісквіт і гніздо з шоколаду. Та попередньо хочу підготувати яєчко для того, щоб зробити на ньому малюночок в техніці декупаж. Будемо наклеювати ось такий гарний орнамент на шкарлупку яйця. Яйце може бути у вас зварено для того, щоб його їсти за великоднім столом, а може бути видуте яйце і прикрашене для того, щоб розкласти по столу в святкові дні або для декору з ваших приміщень. Для того, щоб зробити таку клейову основу для серветок їстівну, треба розбити яйце, видути білок спочатку, потім його злити для використання як клейова основа і залишити жовток для приготування бісквіту. Покажу вам, як зробити отвори і дістати, не розбиваючи навпіл шкарлупку яйця, робимо отвір з однієї сторони, потім протилежний отвір з іншої сторони, обережно постукуючи по шкарлупці. І починаємо дути соломинкою у отвір. В першому отвір потрапляє білок, тому коли білок почав витікати, зупиняємось і переливаємо його у інший стаканчик, з якого ми будемо використовувати білок як клей. Тепер видуте яйце готове для розпису або декорування в техніці декупаж. За допомогою ножиць вирізаємо необхідний елемент декору з серветки. Чого саме рекомендую використовувати серветку? Бо серветка складається з трьох шарів, і вона дуже-дуже тоненька. Якщо її розслоїти, то вона має слої. Верхній шар, який є з малюнком, ми і будемо використовувати. Якщо десь ви виріжете з білою частинкою, нічого страшного, бо яйце біле і фон, з якого ми вирізаємо, теж білий. Ще ось такого метелика виріжу, який теж боком сидить. Декілька гілочок лаванди ще виріжу. Однієї поки що буде достатньо. Все, починаємо декорування. Пензликом, який у вас є, яким вам зручно працювати, будемо клеїти. Розділяємо слої серветки. Два слої треба зняти, один залишити. Так само з іншими вирізаними частинками. Один слой, другий слой, третій залишаємо, який з малюнком. Ось і все. Змащуємо шкарлупку білковим клеєм. На це місце, де ви нанесли клей, прикладаємо метелика і ось так, розгладжуючи його крила, приклеюємо на шкарлупку. Приділіть увагу, якщо у вас з'являються якісь зморшки на папері, обов'язково їх розгладжуйте. Перший метелик вже сидить, тепер приклеюємо другого метелика.
Спочатку з'ясуйте, де місце буде другого малюнка, потім клеїмо. Можна заклеїти маркіровку яйця, купленого в магазині. Це місце, де маркіровка залишилася, приклею зараз лаванду. У мене ще є ось тут місце. Приклею метелика, який сидить боком. Ось так легко і просто задекорувати яйце на святковий стіл або як декор до великодніх свят. А тепер покажу вам, як спекти зелений бісквіт для галявини, яку я буду використовувати в декоруванні паски. Треба взяти 47 грамів яєчної маси. Це білок з жовтком. Білок я отримала з жовтком з яєчка, яке я видула попередньо, а потім ось так задекорувала. Треба розмішати, вилити туди 17 мл рослинної олії, насипати 2 чайні ложки цукру і добряче все це змішати, щоб маса яєчно-масляна з цукром перетворилася на таку білу піну. Потім до цієї маси треба додати 55 грамів борошна і обережно перемішати. Тепер можна додати трошки ваніліну і продовжити змішування. Коли ви ваніль змішали, можна додати барвник. Я буду використовувати зелений харчовий барвник. Хочу зробити мох, таку зелену травичку. Зовсім трошки барвника і змішую. Зараз ви подивитесь, як маса буде перетворюватися в зелений колір. Чого я це роблю в прозорому стаканчику, щоб ви бачили. Там, де ще не змішане, має колір жовтуватий, а там вже трошки де змішане, вже зеленуватий. Вже маса більш рівномірно профарбована. Тепер виливаємо цю масу в паперовий стакан. В ньому я й буду запікати бісквіт в мікрохвильовці. Цієї маси вистачило, щоб заповнити стаканчик наполовину. Стаканчик я використовую 350 мл. Включаю мощність мікрохвильовки 900 і ставлю стаканчик на 2 хвилини. Ось і допікся мій бісквіт. Ось так добряче піднявся бісквіт. Висиплю його на тарілочку. Почекаю, поки він вихолоне. Щоб швидше остинув, зараз я його розділю. Потім буду крошити його дрібненькою крошкою. Як ви бачите, бісквіт випікся. А тепер будемо використовувати шоколад. Для того, щоб зробити гілочки для гнізда, Я подрібнила молочний шоколад на таку дрібну крихту. Зараз насипаю його в стаканчик і прогрію на водяній бані, помішуючи, поки крихта шоколаду не перетворюється в рідкий стан. Ви можете використовувати окремо куплену шоколадку в магазині, подрібнити її, насипати в стаканчик і тоді прогріти на водяній бані. Прогріла шоколад на водяній бані, він став рідким. Тепер до нього я буду додавати звичайну хрустку солодку соломку. Це буде саме гілочки. Дрібненько ламаємо соломку у стаканчик з шоколадом розтопленим. Перемішуємо, обережно не зламайте соломку. Можна додати ще. Зайвої соломки не буде. Якщо вам занадто велике гніздо вийде, ви можете в будь-який час соломку з'їсти. Вона буде шоколадна, дуже смачна. Тим часом, поки соломка і шоколад трошки охолонуть, вже трошечки, навіть зовсім охолов наш зелений бісквіт. Зараз я буду його крошити, як мох на тарілочку. Мох або травичка якась лісова. До речі, бісквіт вийшов дуже смачний, солодкий, дуже класний. Подрібнюю бісквіт і викладаю. Я вам хочу сказати, що це може бути такий десерт, а може бути декор зверху на пасочку. Викладаємо гніздо. Намагаємося якомога менше використовувати на початку шоколаду, бо він, якщо буде десь окремо капати, буде не дуже добре. Дно гнізда обов'язково викладайте шоколадом, трошечки приминаючи, щоб там з'явилася така ямочка. Всі залишки шоколаду обов'язково поливаємо в гніздо. Залишилось дочекатися, поки шоколад застигне, і можна прикрасити шоколадними яйцями. Дякую за увагу! Всім пока-пока! До зустрічі на каналі Освітній Простір!